Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 26 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Сьогодні у Короп приїдуть лікарі із Чернігова. Привітали юних зірочок світу творчості. Нова шахрайська схема. В Чернігівки шахраї забрали посилку за 27 тисяч гривень. Більше ніж 70 викликів на Чернігівщині рятувальники за тиждень ліквідували пожежі. Ворог обстріляв прикордоння Чернігівщини з різних видів озброєння. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 26 вересня, вівторок, Билка з 10 до 15. 27 вересня, середа, Вишеньки з 10 до 15. 28 вересня, четвер, Оболоння з 10 до 15. 29 вересня, п'ятниця, Синявка, Єгорівка з 10 до 15. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 26 вересня – Райгородок, 27 вересня – Короп, 28 вересня – Рижки, 29 вересня – Риботин. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення Мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Увага! Сьогодні, 26 вересня, у вівторок, до Коропа приїдуть лікарі із Чернігова. 26 вересня, тобто сьогодні, до Коропа завітає мобільна бригада у складі фахівців державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а також вузькопрофільні лікарі. Прийом буде здійснюватися з 10:30 у поліклінічному відділенні Центральної лікарні. Громадянам, які вже були записані, телефонувати повторно не потрібно. Нагадаємо, які спеціалісти сьогодні завітають в нашу громаду. Психолог, очікується приїзд двох фахівців, ортопед-травматолог, дерматолог, хірург-онколог, нефролог, отоларинголог. Також буде можливість виміряти тиск, виміряти рівень глюкози в крові, дізнатися про свій ВІЛ-статус, отримати вакцинацію від інфекційних хвороб, обстежитись на предмет вірусних гепатитів, а також виміряти вміст нітратів у колодязі. Плануєте візит? Обов'язково візьміть із собою амбулаторну картку та інші медичні документи за наявності. Нагадаємо, прийом проводиться за попереднім записом. Привітали юних зірочок світу творчості. 25 вересня, в день позашкілля, у селищній раді зустрічали напрочуд творчих, активних і старанних дітей, які малюють, роблять вироби з різноманітних матеріалів, танцюють, активно беруть участь у конкурсах і здобувають перемоги обласного і всеукраїнського рівня. Це все про вихованців Коропського центру дитячої та юнацької творчості, які своєю творчою працею прославляють Коропщину. На святкові гостини завітали вони на чолі з директоркою закладу Оленою Куніциною. Всіх люб'язно зустрів у залі селищної ради голова громади Володимир Куніцин та начальник відділу освіти Олег Курбанов. Олена Куніцина під оплески залу представила кожного вихованця та вихованку і розповіла про їх досягнення. Хочу подякувати вам, вашим батькам і наставникам, які з вами працюють, за те, що ви прославляєте нашу громаду. Те, що ви робите, точно знадобиться вам у житті. Ви великі молодці, що не гаєте свій вільний час, а використовуєте його з користю для себе і свого майбутнього, зазначив Володимир Куніцин. А потім всі діти залюбки пригостилися соком, тортом і яблуками із саду родини Куніциних. І на завершення сфотографувалися на згадку про цей чудовий день. Бажаємо дітям натхнення, здоров'я, усмішок, успіхів, творчих здобутків у переможній щасливій Україні.
Нова шахрайська схема. У Чернігівки шахраї забрали посилку за 27 тисяч гривень. Поліцейські закликають мешканців Чернігівщини бути обачними під час спілкування з незнайомцями та не розголошувати паролі, що надходять у СМС-повідомленнях. Представляючись працівниками поштових компаній, шахраї випитують секретну інформацію та можуть отримати доступ до вашого телефону. Про це повідомляють у поліції Чернігівської області. Так, 24 вересня до поліції звернулася 32-річна мешканка міста Чернігова, яка повідомила, що постраждала від шахрайських дій. Потерпілій зателефонував невідомий, який представився працівником компанії з експрес-доставки. Чернігівка нещодавно відправила кілька посилок якраз через цю компанію, тож була уважною до слів незнайомця. Той повідомив жінці, що один із покупців її товару нібито хоче замовити кур'єрську доставку. Щоб її оформити, жінці необхідно продиктувати код із СМС-повідомлення, що надійде на її телефон, що потерпіла і зробила. Після чого жінка дізналася, що невідомий чоловік за допомогою коду з СМС-повідомлення та нібито за дорученням заявниці забрав посилку, в якій був годинник Apple Watch вартістю 27 тисяч гривень. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася до поліції. За цим фактом слідчий відкрив провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція наполегливо рекомендує ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб. Якщо висувають умову, що для виконання певних треба повідомити одноразовий пароль із СМС-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахрай. Не дайте шахраям жодного шансу вас ошукати. Інформацію взято із сайту Челайн. Більше ніж 70 викликів. На Чернігівщині рятувальники за тиждень ліквідовували пожежі. Упродовж минулого тижня надзвичайники 72 рази залучалися до ліквідації пожеж, надзвичайних подій та надання допомоги громадянам. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Упродовж тижня з 18 по 25 вересня 2023 року щоденно в підрозділах Головного управління ДСНС України в Чернігівській області перебували на цілодобовому чергуванні 186 чоловік особового складу та 69 одиниць основної і спеціальної техніки. Вогнеборці ліквідували 36 пожеж, із яких 14 у житловому секторі, 21 у природних екологічних системах та одна інша. Сапери частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення 25 разів залучались до дій за призначенням. У встановленому порядку вилучено та перевезено 19 вибухонебезпечних предметів. Крім того, підрозділи оперативно-рятувальної служби Чернігівщини 11 разів залучалися для надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт.
Ворог обстріляв прикордоння Чернігівщини з різних видів озброєння. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано 14 обстрілів, а це 188 вибухів. Обстріли здійснювалися із різних видів озброєння. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Тимоновичі, 9 приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Костобобрів – 30 приходів, ймовірно, міномет, калібр 120. Карповичі – 6 приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Блешня – 2 приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Новгород-Сіверська громада, Михальчина Слобода – 19 приходів, ймовірно, ствольна артилерія, 30 приходів, ймовірно, міномет, калібр 120 та 10 приходів, ймовірно, РСЗВ. Ясна Поляна – 28 приходів, ймовірно, міномет, калібр 120. Городнянська громада, Гасичівка – 30 приходів, ймовірно, РСЗВ. Сумська область, Шостинський район, Середина Буда – 7 приходів, ймовірно, міномет, калібр 120. Прогрес – 10 приходів, ймовірно, міномет, калібр 82. Рожковичі – 7 приходів, ймовірно, міномет, калібр 120. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини.
Страх, коли побачиш, як хтось цілує його вуста і розплітаються зміями коси. Страх, коли словами не пояснити, як я його люблю. Розум втрачаю і з розумом сили. А може ти, а може я загубили почуття? А може ти, а може я, а може ти, а може я загубили почуття? Страх, коли нічого ти вже не хочеш від буття, І допомоги ні в кого не просиш. Страх, коли ці 5 секунд.
Народний календар. 26 вересня в церковному календарі представлення апостола і євангеліста Іоанна Богослова. До цього дня українці намагалися завершити вже всі роботи на полі чи городі. Іменинники сьогодні: Валеріан, Ілля, Корнелій, Леонтій, Лук'ян, Петро, Юліан. Талісманом людини, народженої 26 вересня, є авантюрин. Здавна авантюрин широко використовувався в народній медицині. Наприклад, ним лікували шкірні захворювання та стабілізували тиск. Який сьогодні день в Україні і світі? 26 вересня в Україні і світі святкують Всесвітній день контрацепції, Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї, Всесвітній день здоров'я довкілля, а також день народження грамофону. За останні 130 років 26 вересня максимальна температура повітря складала 26,1 градусів Цельсія у 1975 році. Мінімальна складала мінус 2 градуси за Цельсієм у 1977 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 39 хвилин, а зайде за горизонт о 18 годині 39 хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.